Не лише двори, дороги, а й тротуари ремонтують міські комунальники. Нині робота кипить на вулиці Мазепи, сорок вісім п'ятдесят вісім. Мешканка сусіднього будинку Богдана Моклович не може натішитися ремонтом. Жінка щодня ходить цією дорогою. Зізнається, кожного разу боялася, щоб не втрапити в болото або й взагалі не впасти.
Що дуже рада, що вже тут роблять, бо я постійно сюди ходжу, це ж моя дорога сюди. Так що я як вийшла, подивилася, ой, думаю, ну слава Богу, вже не будемо по такому ходити.
До роботи комунальники ставляться сумлінно, аби тротуар прослужив людям якомога довше. Майже чотириста п'ятдесят метрів пішохідної зони забрукують, на дорозі вирівняють асфальтне покриття. Об'єм невеликий, тож до Великодня обіцяють завершити.
До цього часу тут був тротуар, ну так уже такий він був занедбаний, я повторюю, там і асфальтне покриття було, і була стара бруківка. Ми демонтували старе покриття з асфальту, з бруківки, зробили корито, влаштували основу з щебеню, відсіву і будемо класти, вже почали класти бруковане покриття.
Це лише початок ремонтів у районі вулиці Мазепи, кажуть посадовці. Попереду чимало роботи, тож продовжують працювати попри складну ситуацію в країні.
Цей тротуар досить поганому був стані, тому плануємо його зробити в бруківці. Також цього року ще верхній шар тут заасфальтуємо асфальт. Ну і, в принципі, плануємо поправити тротуар на вулиці Мазепи з другої сторони. Тому працюємо, незважаючи ні на що, в тому числі не тільки двори, не тільки якісь дороги, а й тротуари мають бути в належному стані.
Нині вже завершуються роботи у дворі на Шевченка шістдесят два сімдесят два, в планах Мазепи сорок два та Шевченка тридцять чотири. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.